Ой, у вишнебу садочку, там соловейко щебета соловей кощебе так, в твітять тільки в тікая, там соловейко щебета, ой, у зеленому садочку, козак дівчину мовляє. Від твіть тюк тікая, козак дівчинку. Ой, ти дівчино, чорну брова, ой, чи підеш ти за мене. Ой, чи підеш ти за мене, моя матуся тебе знає, ти той козак, що все гуляє, підтяк тюк тюк, ай я, ти той козак, що все гуляє, а я матусь. Лякаюсь, як з тобою покохаюсь, Вітяк, тік, тюкаю я, чи я що з тобою покопаюсь, ою шиневому садочку там су. Yeah. <laughs>